Ви слухаєте Українське радіо Житомира, у студії Наталя Кулініч. Вітаю усіх. Через повномасштабну війну українські міста отримали нові і часто критично важливі завдання облаштувати укриття, прийняти і забезпечити переселенців, пережити зрештою зиму, щоб не замерзнути. Водночас є і більш далекоглядні цілі – змотивувати жителів повернутися додому, розвивати економіку, відроджувати інфраструктуру міст, роблячи їх зручними і доступними, інклюзивно доступними. Для тих українців, які хочуть відбудувати свої міста ще кращими, ніж вони були до війни, стартував комунікаційно-освітній проєкт «ДНК міста. Як відбудувати міста України». Це програма від Міжнародного саміту мерів і фонду Western NIS Enterprise Fund. У 8 випусках, які щотижня від 10 серпня виходитимуть на ютуб-каналі Міжнародного саміту мерів, герої програми поділяться своїми напрацюваннями і своїм досвідом, як навіть у часі війни можна почати відновлювати свої міста і свої громади, і як залучати навіть глобальні інвестиції. У випуски ДНК міста увійшли історії із Києва, Івано-Франківська, Чернівців, Новояворівська, Пархомівки, Бахмута, Дніпра і Житомира. Власне, сьогодні з нами на зв'язку Ірина Озимок, авторка ідеї ДНК міста і засновниця Міжнародного саміту мерів. Пані Ірино, рада привітати вас.
Доброго дня.
І в нашій студії житомирянка Аліна Кундіч, учасниця третього випуску проєкту, координаторка проєкту «TUMI: шлях до школи», який у нашому місті у Житомирі був реалізований у 2019-2021 роках. А нині Аліна – координаторка національної кампанії «Велосипедом до школи». Аліно, вітаю вас.
Всім привіт.
Пані Ірино, герої програми, я вже це знаю, це такі звичайні люди, які ще до початку повномасштабної війни брали активну участь у розбудові своїх міст, своїх громад і ініціювали проєкти якісних змін для їх жителів. Які, власне, 8 тем ви обрали для цих епізодів, про які зняли проєкт? Чому самі вони? В чому, скажімо, їх важливість, чи, можливо, якась особливість чи ексклюзивність? І, власне, про що взагалі ваш проєкт ДНК міста?
Дуже дякую. Ну, насправді ви вже великою мірою описали, про що проект. Це справді про тих людей, кого ми хочемо і називаємо ДНК міста. Це, бо вони не байдужі. І, ну, от, наприклад, у вас зараз у студії є Аліна. Вона могла вже кілька разів переїхати в різні міста, в різні країни, там, де комфортно, там, де можна себе легко реалізовувати, але вона обрала такий складніший шлях залишатися в тому місті, яке вона любить, але не просто любить і чекає змін, а яке до тих змін готова долучатися. Так? І, наприклад, її тема велоінфраструктури. І, зокрема, ми тут не говоримо просто, що нам хочеться відпочивати, ми всі хочемо їздити на велосипедах, а це є транспортний засіб, і дуже важливо, щоб коли і діти, і дорослі на ньому їздять, було безпечно, тому що з того, що я вже довідалась і вже авансом там можу розказати, так, Такий тізер зробимо, що були, на жаль, і випадки, коли через брак інфраструктури не тільки велосипедної, а дорожньої діти гинули. Так? І так точно не повинно бути. І такі мешканці активні, вони не просто докладають своїх зусиль, вони можуть підказувати владі, можуть разом з владою щось робити, так, показувати іншим громадам, щоб це масштабувалося. Ми вибрали 8 тем, які, на наш погляд, вони не є, тут питання не ексклюзивності, а питання важливості для громади. Наприклад, тема доступності, так, і ми її знімали у Бахмуті, де вже після теж підтримки різних донорських організацій зробили дитячий майданчик інклюзивний, де діти на інвалідних візках можуть кататись. На жаль, ми знаємо, що зараз Бахмут дуже атакують наші вороги, так, і дуже шкода, що ці напрацювання, які і так дались нелегко зруйновані, скоріш за все, так, але ми тепер точно знаємо, як це робити. Якість повітря була важлива до повномасштабного вторгнення, і особливо люди, такі як я, там, з дітками, починали на це більше звертати уваги. А зараз вже Екодія зафіксувала, там, ну, я думаю, ці дані треба оновити, але там раніше це було 300 екозлочинів. І ви знаєте, коли вони цілять в нафтобази, в заправки, навіть коли вони просто палять поля з пшеницею, а снаряди залишаються в землі, ну це страшенна катастрофа для України. І про це також треба говорити. Люди мають знати, як моніторити якість повітря, а влада має забезпечувати ці монітори. Ми зачепили також тему ОСББ, вона дуже важлива з різних причин, і це також про гуртування людей, так, але про якісний механізм утримання свого будинку. І показали дуже класний приклад, де люди ще й через ОСББ почали заробляти для своїх будинків, так, там купили техніку, тепер її здають в оренду, так, тобто це про ефективний менеджмент на рівні будинку. У нас є тема термомодернізації будівель, зараз опалювальний сезон, який буде найскладніший, про це всі говорять, і ця тема є там кричущо важливою. Також ми маємо такі трохи мистецькі теми. Ми знімали сюжет про Пархомівський музей. Це сільський музей, але в якому були оригінали робіт Пікассо, так, і він, в принципі, допоміг і відбудувати дорогу туди. І про фестиваль Маланок у Чернівцях, що теж важливо, особливо коли був цей ковідний час і туризм зазнав теж великих таких втрат, так, то такі місцеві фестивалі могли стати поштовхом до, наприклад, внутрішнього туризму. Тому ми обрали такі теми, які, на наш погляд, є дуже важливими. І також вчора ми мали прес-конференцію, де говорили із Юрком Филюком, який займається реновацією промприладу. Це важливо, тому що ще до, знову ж таки, повномасштабного вторгнення було дуже багато заводів, здебільшого на сході країни, з яких можна було теж щось зробити цікаве для міста. А станом на зараз теж понад 400 заводів зруйновано або пошкоджено, і цей досвід франківчан буде теж дуже потрібен. Тому це більше про ті теми, які, на наш погляд, були, знаєте, дуже важливими, хоча їхня кількість набагато більша, ніж те, що ми могли зробити. І дуже сподіваємося, що буде інтерес, і ми зможемо зробити там другу частину чи третю частину.
А пані Ірино, таке питання. Ви вже сказали про те, що дуже гарні напрацювання сьогодні, на жаль, через військові дії на теренах України зазнають руйнувань. А відтак постає, можливо, не тільки у мене, і у багатьох, хто нас зараз і слухає, і дивиться, питання, чи на часі взагалі втілювати, скажімо так, інфраструктурні проєкти уже післявоєнної України, якою ми хочемо бачити саме зараз.
Ну, дивіться, насправді, що люди продовжують жити життям, так, от на заході країни, от я зараз у Львові, і я просто бачу, що люди просто так і живуть, діти в парку на траві бавляться в якісь ігри, навіть під час сирен, що я не зовсім вважаю правильним. Мої батьки ходять на роботу, так, і для тих людей ми все одно маємо дбати за місто. Тобто ми знаємо, що поїхало з України близько 8 мільйонів, так, можливо, більше, ця кількість зросте, але населення України було там 40 мільйонів, так, тому для тих людей, які залишаються, потрібно це робити. Ми не можемо урбаністику, розвиток міст, безпеку іншу, екологічну там, чи велосипед, інфраструктурну, назвемо так, ми не можемо це поставити на паузу і чекати. І це також, ну, тобто, і відбудова, розумієте, це не така річ, яка завтра закінчилась війна, а післязавтра ми почнемо відбудовувати. Ні, тому що є якісь різні механізми нові, які потрібні, виклики нові. І якраз добре, що ті люди, які не на фронті, які не воюють, вони можуть займатися цією складовою, тому що ми потім все одно будемо витрачати час на концепції, на стратегії, на затвердження, на обговорення. Тому давайте це робити зараз, щоб тоді, після нашої перемоги, ми відразу могли приступити до відбудови.
Дякую за цю тезу. Ну, я ще так подумала, що плюс, можливо, ці процеси – це додатковий стимул тим українцям, активним українцям, які виїхали за кордон, все ж таки повернутися і долучатися до змін в своїх містах чи починати їх творити. Я знаю, що ви так само повернулися з-за кордону і, власне, ця тема є доволі актуальною. Відтік тих, хто творив міста в своїх містах, зміни, ініціював їх.
Дивіться, тут важливий такий фактор. Люди поїхали через безпеку, так, більшою мірою, потім через економічні якісь фактори, та, тому що ті, хто втратили роботу, а теж за даними ООН, з початку повномасштабного вторгнення це десь близько 5 мільйонів людей, ну, це дуже великий виклик. І Безпека, знову ж таки, якби в мене не було дітей, я би точно навіть з Києва не виїжджала. Але коли там в мене була семитижнева дитина на той час, так, то це було важливо, ну, вберегти це життя. Тому нам держава і мала би забезпечити цю перемогу, так, і ми всі над нею працюємо, так, кожен на своєму місці. Але ми, як оці маленькі ДНК, так, маленькі частинки, ми маємо робити все для того, аби, от, як ви кажете, люди хотіли повертатись, бо мені дитина каже, я хочу такий майданчик, як у нас там в Польщі, щоб він був в Києві, так? І я коли думаю, те, наскільки вони розбиті, неефективні, десь навіть небезпечні, то мені дуже хочеться, щоб цей досвід, ми не їхали за ним кудись, а ми могли такий створити в Україні. І це буде ключовим, тому що безпека і якість життя це і економічні можливості – це ті три, скажімо так, елементи, які сприятимуть тому, аби люди хотіли далі жити в українських містах і громадах.
Дякую, пані Ірино. Аліно, ми говоримо про ДНК міст, і ви є от тією частинкою нашого міста, невід'ємною, про що дуже гарно сказала на початку пані Ірина. Людина, яка в нашому місті, а тепер уже і в рамках всієї України, просуває тему велоінфраструктури і пішохідної інфраструктури, тому що вони між собою абсолютно пов'язані, в міст. Якщо говорити про велосипед як мобільність, то зараз в часі війни чи можна говорити про те, що він взагалі став критично важливий, тому що ми бачимо безліч прикладів, коли там, де не справляються іншими можливостями, виручає велосипед.
Дякую за запитання. Ну, насамперед ще додам, що я, скажімо так, от інфраструктура – це більше якби про містопланувальників, архітекторів і так далі. Я в цьому знаюсь, але я не можу себе, ну, мені дуже приємно, що мене називають експерткою. Я можу якби говорити на ці теми, але є більш потужні люди. Я от якраз, я б сказала так, більше експертка в велопроектах, ну, з якими мала досвід, і можу точно стверджувати, що все, що стосується вело і пішої інфраструктури, впливає на наше життя якісно. Оце я точно можу сказати. І плюс мої проекти, вони були пов'язані не лише з велоінфраструктурою, але й з велоосвітою, тобто з маличку діток, ну, да, закладати їм базові навички безпекові, які їм допоможуть в подальшому житті в пересуванні. А повертаючись до вашого запитання, Наталю, то я хотіла би додати, що дійсно велосипед – це він і до війни динамічно, скажімо так, набирав обертів і ставав, був в піраміді мобільності, так, велосипед на другому місці. На першому ми знаємо пішохід, на другому велосипед, на третьому громадський транспорт і на четвертому приватне авто. То зараз ми бачимо, як на вулицях наших міст не лише й велосипеди, але й інші засоби мікромобільності, ті самі електросамокати, моноколеса, ну, їздять у нас по проїжджій частині, так? А велосипеди це вже, ну, на рівні, як, знаєте, з їжею і з ліками. Чому? Наприклад, згадаємо фото з евакуації з Бучі або з Ірпеня. Та дуже багато людей виїжджали на велосипедах. А як на велосипедах підвозили паливо автівкам, так, щоб вивозили людей? Тобто, крім цього, коли вже в деокупованих містах, наприклад, та сама Чернігівщина і Чернігів, або Сумщина, Охтирка, Тростянець, коли приїздила гуманітарна допомога і треба було якось її доставляти до якраз стареньких, які живуть в різних куточках міста, але у них немає громадського транспорту, там, приватного транспорту приїхати, і потрібні були там велосипеди, наприклад, волонтерам або соцпрацівникам. І, власне, мої колеги з організації U-Cycle, це громадська організація Асоціації велосипедистів Києва, започаткували такий міжнародний проект, як Bikes for Ukraine, де вони якраз отаким от громадам почали передавати велосипеди. Тобто є величезний запит, і він такий, знаєте, нон-стоп, увесь час. Ось із нещодавнього передали 50 велосипедів Харкову працівникам двірники, от, які зможуть якби їздити, тому що в Харкові є там нюанси з громадським транспортом. Тому це як ніколи на часі мобільність, от, велосипеди, пішохідна інфраструктура, вона, ну, зовсім інших сенсів набула. Це вже не просто історія про комфорт і безпеку, а це як, ну, життєво необхідна опція, ну, для людей.
Власне, те, про що ви говорите, дуже важливі речі, тому що це формує запит у суспільства на ті уже потім згодом інфраструктурні зміни, які ми хочемо впровадити в наших містах, тому що ми іншими очима і дивимося на велосипед і можливості такого способу пересування нашими містами. А також я думаю, що через війну у нас уже і зараз, і в найближчий час відбудеться, очевидно, якесь переосмислення просторів, тому що ми будемо мати дуже багато людей, які потребують інклюзивного простору, доступності, і ці питання будуть поставати.
Так.
І, власне, завжди, коли ми з вами в цій студії говорили про просування змін на рівні велоінфраструктури Житомира, Житомирщини, ми говорили про те, що нам потрібні законодавчі зміни. Наскільки сьогодні вони на часі? Тобто, як сьогодні ми можемо просувати ці теми? Це все ж таки більше робота агентів на місцях? Чи ми сьогодні все ж таки маємо далі пробивати цю тему, вимагаючи змін, скажімо, на законодавчому рівні?
Дякую за запитання.
Я скажу так, усе має значення. І кожен змінотворець в місті, тобто проактивний житель, жителька, які користуються велосипедом, виходить пішки, кого не влаштовує нинішня ситуація, тобто він, ну, мами на візочках, так, вони мають бути проактивними, тому що без проактивної громадськості, без цих агентів змін, ну, не буде чути влада, так? Але з іншого боку, ось, наприклад, візьмемо приклад Житомира. У нас вже є досвід реалізації проєкту «TUMI: шлях до школи». У нас є досвід, ну, у нас є розроблений план сталої міської мобільності. Так, він виконується дуже повільно і важко, але, наприклад, тут у нас в цьому році мали розробити велоконцепцію. На жаль, воно все на паузі. А якби була, наприклад, прийнята національна велостратегія, і це було на рівні законодавчому, тоді би всі міста за замовчуванням мали думати про те, ну, забезпечну вело і якісну інфраструктуру і для вело. Тобто це була б не якісь це були б не якісь разові історії для міст, які взяли в цьому напрямку лідерство. Наприклад, Львів, наприклад, Вінниця, Івано-Франківськ. Так, вони це якби декілька років тому зрозуміли, вони швиденько розробили, ну як швиденько, відносно, плани сталої міської мобільності міст, велоконцепції. До речі, в Україні вже більше 50 міст розробили велоконцепції, але це станом до 24 лютого. А далі величезна пауза. Ну, чому ця пауза? Мені здається, що тут все взаємопов'язано і треба дивитися на розвиток пішо- і велоінфраструктури, і безпекових заходів, освітніх в тому числі, в комплексі, як це сказати, і на місцях, тобто проактивні жителі на місцях, оці агенти змін, змінотворці, і разом із цим держава теж має вже якби, ну, навпаки, не гальмувати, а прискорюватись, оці робити квантові стрибки. Бо якраз я погоджуюсь з Іриною, коли вона сказала, щоб про те, що коли люди повернуться, вони вже за кордоном порівнюють. У мене, наприклад, друзі і дівчата, мамусі, маленьких діток і школяриків кажуть: Аліна, ми як бачимо велодоріжки за кордоном, ми згадуємо про тебе. Хоча вони раніше скептично, до речі, ставились до велоінфраструктури, а зараз там одна сім'я в Швейцарії, одна моя знайома в Данії, і вони постійно насилають мені фото, і типу, ми повернемося, бо нам треба точно таке саме. От, це так само міжміські сполучення, так, де теж мають бути враховані ну, велоінфраструктура. Ну і взагалі, якщо ми йдемо до Європи, будемо відвертими, в Україні до цього часу залишаються чи не найбільші швидкісні ліміти, що бути не повинно, а це топова ну, як це сказати, причина смерті на дорогах. Тобто, коли перевищення швидкості, і водій не може вже якби ніяк зреагувати і просто, ну, збиває людину насмерть, будь то пішохід чи велосипедист. Тому це, ну, рівень законодавства, і якби ми можемо, я маю на увазі активісти, так, впливати, так, достукуватись, але все ж таки, ну, ми розуміємо, що без законодавчих актів, ну, ці швидкісні ліміти буде дуже важко змінити і дуже довго. А на що у нас, в принципі, немає часу. Ну, от тому важливо це все прискорюватись і паралельно йти з тим, що так, у нас війна, це обов'язково підтримувати армію, військо, там, займатися усім, ну, підтримувати економіку, сплачувати податки, але разом із тим, те, що є, наприклад, якась, ну, брати участь в засіданнях, проводити якісь наради, розроблювати велоконцепції, стратегічні документи, плани, ну, план має бути. От, не потім сісти, коли вже це якби буде, на мою думку, запізно.
Аліна, дякую. Сподіваємося, що зусиллями агентів змін у Житомирі, таких людей, як ви, Житомир буде зняти з тієї паузи, про яку ви говорили, і ми будемо рухатися в необхідному нам напрямку, зокрема у розвитку велоактивності, велоінфраструктури.
Можна я коротку таку ремарку, що в мене, наприклад, за останній місяць до мене звернулася школа для людей, спортивна школа з інвалідністю, і попросила допомогти встановити велопарковки. І ще одна школа, звичайна. Я порадила їм звернутися до УТІС, там відгукнулися люди, і їм, ну, бо у нас є комунальні велопарковки, і їм встановили. Тобто так, у шкіл росте запит. У нас в Житомирі, наприклад, теж, на щастя, УТІС починає потрошки рухатись, ну, теж якби розуміти важливість всього. На Театральній у нас з'явилася розмітка, спільна смуга для громадського транспорту і для вело. Ми розвантажили вулицю, так, немає вже цього суцільного паркінгу. Водії кричать, що мало місця, але ж насправді одна хвилина до парковки біля колишньої там, де танк був.
Справді було дуже багато побоювань, але ми не бачимо ніяких проблем.
Це просто небажання. Та, ніяких проблем, ніяких заторів, курсує красиво тролейбус, все. Ну, хотілося б, щоб це були не лише велосмуги, а це була от така більш, скажімо так, складна велоінфраструктура, тому що взагалі велоінфраструктура, вона повністю і пішохідна велоінфраструктура доступна, вона міняє дизайни вулиць, вулиця оживає, у неї з'являється обличчя, це зелені зони, це вуличні меблі, це кав'ярні. Вулиця просто живе, і вона зручна і комфортна для всіх.
Всі великі зміни починаються з чогось малого. Відтак, сподіваюся, що ці перші маленькі кроки ми вже почали робити і будемо рухатись далі.
Будемо надіятися.
Пані Ірино, хочу звернутися до вас. Представлені у вашому проєкті ДНК міста історії ви назвали інструкціями, які українці можуть запозичити і опрацьовувати вже зараз. Розкажіть взагалі про ці освітні можливості проєкту і як він допомагатиме, власне, практичному втіленню ідей успішного досвіду.
Ну, кожен епізод побудований так, що ми розповідаємо історію впровадження того чи іншого проекту, чи тої чи іншої ініціативи, так, звідки він починався, де на нього брали кошти, як залучали людей, чи підтримала місцева влада. І в кінці кожного епізоду у нас є така якби покрокова інструкція у вигляді інфографіки, де ми кажемо, якщо ви бажаєте впровадити такий проект у вашому місті, то вам потрібно. І там буквально є прямо пункти, які можна втілити. Більше того, ми не показуємо ту чи іншу проблему чи рішення очима тільки оцих лідерів місцевих, так, а ми намагалися опитувати мешканців, наскільки вони відчули ці зміни. Ми говорили, де могли, брали коментарі місцевої влади також. І насправді це вкотре показує, що якщо ми всі разом докладатимемо зусиль, то у нас все вдасться. Так? І, наприклад, з ОСББ ми просто порівняли і зайшли в котельню будинків, де є ОСББ і де є ЖЕК. Так? І ми побачили дуже велику різницю. От, і тут ще також, знаєте, у нас є, ну, в мене є така велика, велика надія, що подивившись цю програму, люди відчують, що поставитимуть це питання, так, а що я можу зробити? Так, а якщо я хочу ОСББ, так, де ці мої сусіди? А ну, давай я їм напишу. І це, ну, такий поштовх до дії для того, щоб, бо, ну, всім легко, знаєте, завжди легше скаржитись, сісти собі і сказати, Боже, в нас нічого не входить, в нас поганий мер, в нас люди, з якими ти нічого не зробиш, і взагалі в Польщі краще, і в Чехії краще, навіть якщо я поїду там на заробітки, знаєте. Питання просто в тому, аби дійсно, це складніше, але це також про цю певну зрілість суспільства, бо ми його самі будуємо, і це означає, що ми є залученими. От партисипація – це взагалі дуже такий сильний інструмент у всіх цих європейських містах, в яких зараз українці вимушено перебувають. Тому я сподіваюся, що різні інструменти оцієї участі вкоріняться в процесах прийняття рішень в українських містах і зможемо максимально залучити громаду до цього.
Дуже важливо те, що ви сказали, що це...
Та синергія всіх.
Так. І якщо говорити про синергію, я хочу наостанок запитати вас, власне, про роботу. Ну, якщо говорити про проєкт, то його прем'єра відбулася, він буде продемонстрований, всі його епізоди на YouTube-каналі Міжнародного саміту мерів, якого ви є засновницею. Я хочу запитати вас, власне, в контексті цієї спільної роботи, цієї синергії, як сьогодні в часі повномасштабної війни ця платформа продовжує працювати як платформа обміну досвідом, ефективними рішеннями і історіями успіху українських міст, які сьогодні, нам здається, так дуже-дуже потрібні.
Ну, по-перше, ми запустили таку серію інтерв'ю з українськими мерами, і буквально за півгодини до нашої розмови я спілкувалася з мером Мелітополя. І скажу чесно, я не уявляю, як їм зараз. От навіть коли вони розповідають, я все одно не можу усвідомити, як це бути мером міста, яке ти відбудовував, десь залучав кошти, як в Маріуполі багато чого нового в них було, вони залучили міжнародні кошти, там було оновлення, зокрема, транспортної інфраструктури. І ти бачиш, що це зруйноване, твої люди, мешканці, виборці, вони десь порозкидані по всьому світу, по всій Україні. Ну, це надзвичайно важко. Тому, по-перше, ми намагаємося десь тримати діалог з ними і бачимо, що все-таки є така певна взаємодія між українськими мерами, і це дуже добре. Другий момент, що ми є таким місточком контакту з іноземними мерами, так, і я мала можливість спілкуватися і з мером Любліна, і з очільницею Гданська, з мером Кашкайша, що у Португалії, так, з мером Вільнюса. У нас є вже багато розуміння, в чому вони допомагають, в чому можуть ще допомогти. І ми хочемо зрозуміти теж на етапі відбудови, як можна також на їхню допомогу розраховувати, бо мова йде не про фінансову лише, бо десь в когось навіть вичерпуються якісь фінансові можливості, але ця експертиза, цей досвід і навіть оцей, знаєте, досвід користувача, навіть українці, які побули за кордоном, вони теж є. Ось, ми запустили цю програму, яку реактуалізували, от, і зараз також думаємо над взагалі можливістю проведення міжнародного саміту мерів офлайн, тому що наша подія – це все-таки офлайн, але десь за кордоном, тому що навіть якщо ми можемо це зробити нам в західній частині країни, то ми не можемо гарантувати, що там буде безпечно, так, а ми не маємо права нікого наражати, і будь-які скупчення – це вже є ну, певна небезпека. Ну і продовжуємо, це більше так моє особисте така теж мрія, завдання, ініціатива. Продовжуємо вчити теж дітей в різних школах, які взяли нашу програму «У міста є я», для того, як має бути, як ми можемо поводитися в місті, які наші обов'язки, так, тому що дуже важливо, аби діти, вони зараз теж дуже зранені емоційно, так, якщо їх відволікати від цієї теми і розповідати про те, що ж вони насправді можуть робити, що вони можуть бути агентами змін у будь-якому віці, це також дуже, дуже важливо.
Дякую вам, пані Ірино. Ви знаєте, от із всього, що ви важливого сказали, хочу виокремити дуже просту тезу. Досвід кожного важливий, ви сказали. І це Дійсно, дуже хороша теза для кожного з нас. Наш досвід, наші прагнення, наші уявлення, наше бажання щось робити, вони мають значення, тому що і мрії теж, тому що саме так ми зможемо творити зміни в тих містах і тих громадах, де живемо.
Мрії.
Щиро дякую вам сьогодні за цю розмову. Нагадаю, ми говорили про проєкт «ДНК міста. Як відбудувати міста України», частинкою якого став і Житомир. Представила цю історію нам сьогодні житомирянка Аліна Кундіч, нині координаторка національної кампанії «Велосипедом до школи». Дякую, Аліно, за цю розмову. І щиро дякую вам, пані Ірино. Це Ірина Озимок, авторка ідеї «ДНК міста» і засновниця Міжнародного саміту мерів. Спасибі за те, що знайшли можливість бути з нами.
Дуже дякую вам.
Дякую, дякую всім, хто слухав нас, дивився в часі цього етеру на українському радіо «Житомир». В студії працювала Наталя Кулініч. Мирного неба, змін на краще і до зустрічі.